Усім привіт! Сьогодні у нас приїхала посилочка від видавництва «Наша ідея» з мангою. Так. Наклеєчка, манга це любов. Рекламна листівка, добраніч пунпуни. Та манга. Ось. Цугаї Потойбіччя від автора Сталевого алхіміка. Та Зроблено в безодні четвертий том. Що ж, оглянемо. Будьте обережні, 18+. Так, що у нас сьогодні? Така ось. Так. О, чудова мальовка. Що цього разу очікує на Ріко? Так. З цього боку бонуси. Будемо читати. Анотація. Цього разу у нас 5000 примірників. І Цугаї Потойбіччя. Другий том. Щось там про якісь пригоди очікують головного героя. Чи знайде він свою сестру, чи вже знайшов? Що ж там виясниться далі? Ага. О, цікавий такий. Видно мальовку Сталевого алхіміка.
Незабаром. Тож, очікуємо. А тим часом п'ятий томик «Сталевого алхіміка» вже є в продажу. Шукайте у своїх улюблених магазинах. Також Цугаї і Зроблено в Безодні теж скоро має бути в магазинах. На цьому все. Всім дякую за увагу. Ставте лайки, вподобайки, бийте в дзвін, пишіть коментарі, підписуйтесь, хто ще не підписався, якщо ви досі ще не підписались. Всім дякую за увагу. До побачення. Слава Україні, героям слава!